Навколо Маріуполя облаштують друге кільце оборони. Таке рішення ухвалили на засіданні керівництва штабу АТО у Маріуполі. Нові захисні споруди розмістять на дальніх підступах до міста. Допомогти будувати кільце зголосилися промислові та комунальні підприємства міста. Незважаючи на перемир'я, Маріуполь продовжують обстрілювати російські бойовики. Напередодні внаслідок обстрілу загинула жінка і ще троє жителів міста отримали поранення. Міська влада Львова прийняла рішення готувати мешканців міста до можливих бойових дій у зв'язку з тим, що Україна опинилася у стані фактичної війни. Про це в ефірі «Еспресо ТІВІ» заявив мер міста Андрій Садовий. Зокрема, городян навчатимуть основам військової справи. З понеділка ми починаємо новий етап. Ми відкриваємо курси з підготовки чоловіків військовій справі спільно з Академією сухопутних військ, з іншими державними установами для отримання хоча б перших навиків, зазначив львівський мер. Окрім того, всі охочі зможуть отримати медичні навики. Також планується відкрити курси з надання першої медичної допомоги. Це буде і для чоловіків, і для жінок. Тут нашими партнерами є Мальтійська служба, Червоний Хрест і управління охорони здоров'я міста, повідомив Садовий. За останніх десять днів із Володимира Волинського відправили багато бійців п'ятдесят першої бригади з відпустки в АТО, а саме два великих автобуси по п'ятдесят місць і два автобуси на сімнадцять. Про це інформує Костянтин Зінкевич у мережі. Великий автобус нам коштував одинадцять-дванадцять тисяч гривень, а менший – шість. За ці кошти ми ще й годували та поїли кавою наших бійців у дорозі. Особлива увага була до тих, хто повертався назад, а ми часто густо забирали легших поранених на захід України у госпіталі. Під час відправки автобуса роздавали трохи снаряги за принципом «кому що бракує». Слід відмітити, що хлопці ніколи зайвого не просять, а це були балаклави, біноклі, ліхтарі, формений одяг, батарейки до приладів нічного бачення і навіть кевларові шоломи тощо. Цінні та адресні передачі, тепловізори, шоломи, медицина і таке інше передавалися також через відповідальних водіїв або бійців. Підписані акти передач поверталися до нас, каже Зінкевич. Зі слів волонтера, продуктів харчування для п'ятдесят першої бригади у Володимирі назбиралося біля тридцяти тонн. Потрібні вітаміни, спальники і тепла білизна. А також дуже потрібні радіостанції, каже, зараз бригада зализує рани, скоро буде відомо, що із майна потребує відновлення. Також зізнається, що гроші потрібні на два серйозних безпілотники – чотирнадцять тисяч доларів. Працюємо далі, підсумовує він. Ковельський центр допомоги п'ятдесят першій бригаді розпочав свою роботу. Про це інформує Наталія Соколова в мережі. Ми допомагаємо солдатам п'ятдесят першої окремої механізованої бригади, а також всім волинським солдатам інших підрозділів. Зі слів жінки, центр працює за наступними напрямками. Перший – полонені, допомога у пошуку та звільнення волинських полонених. Зниклі безвісти – пошук тих, хто не виходить на зв'язок. Поранені – розшук по лікарнях, допомога сім'ям поранених та загиблих в АТО волинян. Загиблі в АТО – допомога у пошуку, ідентифікація та повернення додому, підтримка родин, допомога воїнам на передовій, збір продуктів, медикаментів, речей, амуніцій та коштів для воїнів Східного фронту.